Всім привіт, любі друзі! Радий вас вітати з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і щоб ваші мрії обов'язково збувалися. Ми з моєю дружиною вирішили прогулятися до лісочка після новогодньої ночі, розтрясти жирки, які набрали за цілу ніч е- сьогоднішню. І вас запрошуємо на цю чудову прогулянку. Може, щось знайдемо з грибочків і помилуємося. Сьогодні погода просто неймовірна. Тож сідайте якомога зручніше і вперед в мальовничий ось такий ось красивий лісочок. Вважаю, було б справжнім злочином в отаку ось е, неймовірно гарну погоду сидіти вдома. Ну, хоча у нас сьогоднішній день ранок почався десь о годину дванадцятій, ми все одно вирішили не втрачати можливості прогулятися. Ви тільки помилуйтесь, яка краса навколо. Е, Новий рік зустрічає неймовірним теплом. Сподіваюсь, у вас також тепло і вдома, і в душі, і на вулиці. Тільки погляньте на них. Так, вони більше схожі, що це опеньок кирпично-червоний, але, але вони все одно, дивіться, як, як чудово виглядають, як намальовані такі. Туляться один до одного сімейчки, які гарненькі. Ну, ми їх ще провідаємо. Я не, не буду їх чіпати нічого взагалі. Я дня через три приїду, подивлюсь, що, що з ними, яка їхня судьба. Мишка ось їх, видно, їла. Бачите, погрижені шапочки. Ну, ідемо шукати далі. Нарешті здалеку помітив е, фламуліночку, друзяки. Я її давно шукав, а все ловив облизня в минулих моїх спробах, хто дивився, знаходив я фламуліну лише одного разу. Але тепер я її бачу, навіть здалеку помітив, друзі, подивіться, це точно вона вонісінька. Ой, навірно, це так і не, не можна казати, але ну вибачаюсь за мій е, текст, друзі, дивіться, це вона, дійсно вона, у неї специфічна така е, антифризове таке покриття зверху антиморозне. Друзі, її тут небагато, брати її цього разу поки не будемо, але місце заповнимо на карті. Ось дивіться. Сподіваюся, що це також вона. Ось дивіться, як ікра <laughs> літючої риби. Краса! О, тепер я знайшов фламуліну, друзі. Тепер ось іще. Друзі, тут її як понавиростає, понавиростає. Я її тут мішками буду собирати. Що ж, гадаю, дня через три я можу, можна сюди приходити збирати врожаї, друзяки. Тож, підписуйтесь на мій канал, щоб подивитися, що буде далі. <laughs> Вибачаю що за мою назойливість, але нагадую, друзяки, не забувайте підписуватися, коментувати, ставити лайк. Давайте підтримувати український контент разом. Моя дружина замітила деяку дивину і хоче вам всім показати. Каже, що для неї це дивно. Каже, що сині бруньки на вільхі – <laughs> це досить дивний для неї екземпляр. Не факт, що це вільха, але вільха, да. Але, ну, не знаю. Напишіть, хто знає, які вони повинні бути. Ну, гарно виглядає, жовто-блакитненько виглядає, да? Ну, окей, зачет. <laughs> Вона каже, що вони повинні бути або коричневі, або які зелені.
Да.
Але, ну, бачите.
Дійсно блакитні. Ну ладно, окей. Ну і в доказательство своїх слів вона знайшла <laughs> на цьому самому дереві, де бруньки зелені. Дійсно, вони ось зелені. Ну, я навіть не знаю, я не особо ботанік. Дивина, дивина та й годі, я б сказав. На схожих деревах вони, мабуть... Ні, це ж, це ж горіх. Ти ж дуриш всіх. Це ж горіх. Ось це ж горіх, а це вільха.
Але він рядом. Я тобі просто за те, що кажу, бруньки для мене вони або зелені, або коричневі. Все.
Все, понятно, все. Мало в якому із моїх відео немає струмочка, друзі. І це відео виключенням також не буде. Подлюбуйтеся, який красивий прозорий струмочок. Хто-хто там у струмочку живе. А підійшов я до нього не просто так, друзі. Я знайшов на поваленому деревці іще фламуліночку. Таке діло буде, друзі, у мене з фламулінкою. У мене на початку цього сезону я взагалі її знаходив лише один раз, як я вже вам і казав. Дивіться, зараз я або клюну, <laughs> клюну носом у струмочок, або знімаю на, витя... на шпагаті практично знімаю. Дружина держить за воротник. Но е, суть не в тому. Якби стояла ціль їх забрати, я б, звісно ж, понятно, роздівся б і забрав, <laughs> я жартую. Але поки що я тільки складаю мапу грибну свою, де ми будемо збирати всю зиму фламулінку. Ну, а може не всю зиму, а частково. Тож, дивіться, яка краса. Ось тут вже підрощі, а далі там он, по, по гілочки я бачу, єлі-єлі жевріють красненькі фламуліночки. Тож діло буде. Ну що ж, йдемо вдоль струмочка далі і при нагоді, може, подивимося якогось бубирика. Ну, хвилинку милоти в моєму відео ще ніхто також не відміняв. Друзяки, хотів засняти для вас дорож, доріжку, по якій ми гуляємо сьогодні. Дивіться, друзі, ряди осокорів з одної і з другої сторони дорога така шикарна. І тут тече маленький, прозорий, гарний струмочок. Ось так от все це виглядає. Мене навіть не вистачає слів, щоб описати цю неймовірну красу. Ви подивіться на цю сонечком залиту зелену доріжку. Сонечко хоч і не гріє, але досить приємно світить. Тож любуємося, йдемо далі. Так, помітив на бугрі, он там біленькі якісь грибочки. Може це вішаночка, а може і ні. Зараз попробуємо здертися на цей бугорок. О, нічого, ми, ми це зможемо. <laughs> Так, друзі. Ну що, нас спіткала трошки невдача мене. Це ніяка не вішаночка, не гливка, це трутовичок, але дивіться, який красивий. О. Сонечко сідає, вже падають так косенькі променці. Так. Ну, мені здалося знизу, що це гливка росте. Ну нічого, ніхто й не розстроївся. Часто зустрічаю на березах ось такі ось нарости. Минулого разу я думав, що це взагалі грибчага. І ось підійшов до цього, щоб щось прокоментувати, але роздивився його ближче і думаю, що навіть коментувати тут нічого. <laughs> Думаєте самі, що хто що бачив в цьому грибочку, чи наросту, вибачаюсь. А, а я схожу ще до того нароста. О, цей нарост ще цікавіший, друзі. Це взагалі такий шишакуватий. Прикольно виглядає.
Кажуть, він твердий, твердий. Сама березка м'якенька, а всій нарост як камінючка. Невідомо звідки, але у моєї дружини прокинувся збиральницький інстинкт, який був у наших пращурів колись. Вони були мисливці-збирачі. Ось моя дружина назбирала собі аж один грибочок. Я їй кажу, викинь його, лиши його мишки, <laughs> він або цвілий, або... Але вона його упорно несе додому. Ну, подивимося.
Ну, що було цікаво. Чи можна під горішником знайти в листочках горішки? Що, бачиш, хто був правий? Що він гарний, красивий.
Що ти забрала мишкину їду, що некотора сім'я мишок тепер не доживе до весни.
Да. Ну, за один горішок, я думаю, вони нормально. Диви.
Можеш з'їсти. Сьогодні день неочікуваних знахідок. Ми взагалі пішли сьогодні прогулятися, по лісочку подихати свіжим повітрям, а познаходили, друзяки, неймовірну кількість фламуліни. Де ця вже у нас підросла, виросла, але я познаходив багато і молоденької, яку буду збирати наступні дні. Друзі, дивіться, це теж гарненька-гарненька. Не знаю, заберемо її чи ні? Так, мало, да, мало. Ну, лишаємо її до, до послізавтра. Я думаю, та підросте. І я приїду забирати ту і гляну, що з цима. Ну, це вже, мабуть, відживе своє, а там буде як буде. Сподіваюсь, вам видно гарно. Там от це все завали, завали горішника, вільхи і тому подобних е, болотних дерев. Там е, волога така земля, там болотце таке. Тож і наступного разу, сьогодні я не піду, бо сьогодні ж е, <laughs> святкова прогулянка по лісу, а не грибний пошук. Наступного разу я планую туди обов'язково пройтися цим лісочком. Гадаю, там буде фламуліни ще більше. Що, як ви можете замітити, вже на дворі і вечоріє. Ну, це й не дивно для сьогоднішнього дня, бо він розпочався у дванадцять годин дня, то отак швидко і вечір настав. Друзі, не знаю, як вам е, сподобалась чи не сподобалась наша прогуляночка. Е, пишіть е, коментарі, ставте лайки, підписуйтесь по бажанню на наш канал Тисяча одне моє хобі. А вам я ще раз скажу е, побажання з Новим роком, міцного здоров'я, мирного неба і всім па-па!